Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі крізі шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, гру, яка називається Toilet Tower Defense. Сьогодні, друзі, е, в нас дуже-дуже цікавий відосик, в якому ми будемо е, дивитися на нову обнову в нашій грі. Літня обнова Part два, це оцей Beach Ball Hunt. Е, Що я вам хочу сказати, друзі, може, я трошечки запізнився, звісно, з цим всім ділом, але все одно е, краще пізно, ніж ніколи. Тому сьогодні е, ми будемо дивитися, що буде, якщо ми знайдемо у ці ці десять е, м'ячиків, е, бо нам їх треба знайти обов'язково, і я насправді навіть не знаю, що, що буде далі, якщо ми їх знайдемо. Оцей от Beach Snake потеряв свої, коротше, м'ячики, і ми можемо отримати реварди, якщо ми їх знайдемо. Знайдемо п'ятнадцять цих, і ми отримаємо цього юніта. Він в мене вже є, але в будь-якому випадку давайте я вам покажу, де ми зможемо знайти ці всі м'ячики. Я вже тут бачу один м'ячик, от давайте його заберемо. Окей, знаю, що тут є другий м'ячик, давайте його також заберемо. Е, я ще їх, друзі, не забирав, тому обов'язково давайте їх заберемо. Е, до речі, я вам забув, щоб ви перед початком цього відео е, поставили свою вподобайку і підписались на канал, щоб підтримати україномовний контент. Я вам забув це сказати, але обов'язково я думаю, що ви це вже зробили, бо ви в мене е, найкращі підписники. Так, забираємо і м, що ж, е, я вже бачу тут усього один, мені навіть не треба шукати. Я вже бачу, що тут ми ма- маємо ще одного м'ячика. Так, і що я хочу сказати, тепер ми можемо зайти сюди, ми вже знайшли чотири. І ми тут можемо подивитися, е, де нам шукати їх. Е, щось зелене, окей, окей. Е, так, що тут ще є? Так, друзі, ще знаходиться один м'ячик десь ось тут, от він вроді був. Чи я його забрав, друзі, я не пам'ятаю, тут забирав м'ячик чи не забирав. А, усьо, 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 з цієї сторони він тут знаходиться. Окей, давайте його забираємо. Е, так, і ще один м'ячик знаходиться біля дезерта, це десь ось тут, от, е, по-моєму, за ним. Е, давайте зайдемо. Так, він знаходиться тут. І давайте погнали шукати, друзі, далі ці всі м'ячики, які нам ще їх залишилось, нам ще їх залишилося. Е, ага, дофіга нам ще їх залишилося, але окей. Так, е, what else is green? Окей, давайте зараз е, спробуємо це все діло знайти. Так, друзі, ну що ж, е, ще один м'ячик, я його пропустив, він знаходиться ось тут от вверху, він такий жовтий. Давайте його також, друзі, обов'язково заберемо. Так, забираємо його. Скільки нам ще залишається м'ячів тут знайти? Нам треба ще зелений, е, червоний і помаранчевий. Я знаю, де знаходиться помаранчевий, але не до кінця знаю, як його забрати. Я знаю, що він знаходиться ось тут от за е, Toilet Fortress, тобто за Endless модом. Логічно було б, якщо б тут був також, друзі, красний м'яч, тому що тут е, гаряче, воно пише, що там гаряче. Але тут ось йде якийсь чувачок, і давайте йдемо за ним. Може, він знає, друзі. <laughs> Давайте подивимося, чи він знає. Так, а куди він іде? Куди він іде, якщо тут не можна пройти? Окей, я не розумію до кінця, куди він іде, але давайте спробуємо все ж таки сюди все-таки пройти. Ага, ми можемо сюди пройти, і все, я забираю помаранчевий м'ячик, окей. Е, і нам ще залишається, виходить, червоний і зелений м'ячики. Е, блін, е, давайте, я не знаю, блін, де його шукати? Що ще є зелене, де його тут можна знайти?
Тут треба, друзі, продумати цю всю ситуацію. Так, ну що, друзі, мені тут підказали, де знаходиться е, ще останні два м'ячика. Один м'ячик знаходиться десь в траві, по-моєму, е, отут, так, отут біля камерамен H Q, а другий м'ячик також знаходиться біля Endless е, моду. Так, ми забираємо цей зелений м'ячик і йдемо до Endless моду, щоб забрати той другий червоний м'ячик, але туди якось, е, наскільки я розумію, складно потрапити, але давайте ми спробуємо, ми ж все-таки е, не просто так туди ліземо. От, е, і зможемо це все діло забрати. Знаходиться ось тут, от так, ми повинні запригнути сюди, е, ось сюди, і ось сюди, друзі, якось ми повинні впасти, бо там він, власне, і лежить. Так, ось сюди ми його попадаємо і забираємо. І все, друзі, ми забрали е, останній м'ячик з цього усього діла. Тут ми всі десять е, м'ячиків забрали, тепер залишається нам на Trading Плазі і е, Matches. Не знаю, що, що, ще що таке Matches, але давайте е, спробуємо потім це якось пізніше знайти. Але погнали на Trading Плазу, е, щоб там пошукати ці м'ячики також. Їх там також десять, наскільки я розумію. Так, давайте глянемо. Е, так, їх там також десять, але Trading Plaza не дуже велика там мапа, тому я думаю, що не буде це величезною проблемою, щоб е, це все діло знайти. Погнали. Так, ну що ж, друзі, я зайшов сюди і погнали шукати. Я вже знайшов тут ось один зелений. Е, забираємо його. Це в нас іде який? Це в нас іде оцей в траві, окей. Знаю, що ось тут уже що ще два м'ячика, один ось в воді тут, а другий на оцьому, навіть не знаю, що це таке, на якась декорація. Е, так, і ще, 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 що в нас залишилось, друзі? Так, що тут у нас написано? Ага, ось якийсь м'ячик. Так, друзі, случайно побачив якийсь м'ячик. Давайте його також обов'язково заберемо. Забираємо його. Так, і що в нас ще залишилось? Де ще, друзі, можуть бути м'ячики? Давайте подумаємо е, логічно. Е, так, тут в воді. Ага, ось м'ячик якийсь. Це ж м'ячик? Чи це просто голова? Да, це м'ячик. Ми забрали, окей, ball man, забираємо його. Так, скільки нам ще залишилось тут м'ячиків? Ще п'ять нам залишилось. Окей, ми вже можемо забрати reward, але давайте заберемо в кінці. Е, так, і давайте підемо шукати, друзі, далі. Так, друзі, ну що ж, ще є два м'ячики. Я тут не знаю, як я не помітив, взагалі мені також зараз підказали. Е, один знаходиться ось тут, але як туди залізти? Так, ось сюди ми залазимо, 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 забираємо отакий огромний просто м'ячище. Так, а чого воно не забралося? Так, давайте спроба номер два. Бацаємо його. Так, все забрали. А, і сирний це ось отут, бо я взагалі <laughs> думав, що це якась лампочка там просто. А це, оказується, теж м'ячик, тому давайте його також заберемо. Треба зараз туди якраз е, зараз якось піднятися. Так, а як туди залізти, щоб не впасти? Ми вже можемо забрати. Так, ми його забираємо, окей. І нам залишається ще скільки м'ячів? Ще три м'ячика. Тобто нам залишилися ще е, Egg, Glitch Beach Ball і Toxic Beach Ball. Окей, давайте також їх підемо шукати. Так, де вони можуть бути? Де вони можуть бути? Друзі, ще один знаходиться отут е, за маркетплейсом. Не знаю, як я його там не побачив, бо я тут лазив взагалі-то. Може, ви там е, вже як дивитеся кіно і коли щось хтось робить нелогічне, там возмущаєтесь, може, так само ви його побачили, а я не побачив. На монтажі, звісно, це все діло буду передивлятися. Так, знаю ще, що в Фонарі десь знаходиться, але ні, перед початком шоу тут я знаю, що один знаходиться за одною з цих штукок, е, штук. Тільки де, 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 де. М-м, а можливо, це не тут, можливо, це з тої сторони, окей, але в е, ліхтарику цьому одному з них також є е, цей egg, усьо, власне, він і є. Нам залишається тоді, друзі, останній, е, друзі, м'ячик. Погнали, по-моєму, він знаходиться якраз ось тут от. Так, залітаємо сюди, і, власне, ось тут він знаходиться. І ми, виходить, що знайшли усі десять м'ячів на е, цьому, е, на цій trading плазі. І залишилися нам matches. Е, але я ще не знаю, що воно таке, зараз, друзі, будемо дізнаватися. Так, ну що ж, друзі, matches — це в нас м'ячики на е, мапах, оцих до п'ятдесяти хвиль. Там е, ці м'ячики також є. І перший з цих м'ячиків знаходиться на, якраз на мапі Toilet City, на яку я зараз заходжу. Щось в мене довго заходить, це мене трошки бісить, але нічого страшного, зараз ми знайдемо цей м'ячик, бо його там тяжко, друзі, не знайти. Ми також обов'язково повинні вибрати level Easy, двадцять хвиль, ми його забираємо, і великий м'ячик в нас повинен зараз вискочити ось тут. Ми його забираємо, пишемо швиденько команду лобі, щоб швидко повернутися. І газуємо в лобі, і далі йдемо на мапу Desert. Там буде в нас два м'ячики, але треба буде заходити два рази, тому що один раз е, ми можемо забрати м'ячик одразу, а другий нам треба на харді пройти дванадцять, друзі, хвильок. Е, тому зараз цим всім ділом будемо займатися. Так, де в нас мапа Desert? Мапа Desert у нас тут. Ідемо на мапу Desert і е, забираємо наші, друзі, м'ячики. Так, на мапі Desert вибираємо hard. Можна одразу на харді? Так, я маю надію, що можна одразу. Е, не впевнений, що так можна одразу, але давайте зараз спробуємо. Може, спочатку заберемо просто той. Так. Так, ми повинні, друзі, треба спочатку на easy, потім на харді, але окей, нічого страшного. Давайте пройдемо о, дванадцять хвильок. Е, це небагато, тому навіть трошечки, <laughs> друзі, зможемо пограти. Так, я думаю, щоб пройти дванадцять хвиль, бо у нас м'ячик буде ось там от. Щоб пройти дванадцять хвиль, нам треба е, небагато зусиль. Я думаю, що поки що грін лазери тут будуть справлятися, а потім, може, поставимо е, ліпрікона, і ліпрікон свою справу зробить. дванадцять хвиль, я маю надію, що ми зможемо пройти, тому поки що вмикаємо автоскіп, щоб було трошки швидше, бо ніяких в нас проблемок, друзі, взагалі немає. Так, ну і що ж, друзі, у нас одинадцята хвиля, зараз ми її вже майже закінчили. дванадцята хвиля, в нас з'являється тут м'ячик, ви побачили, його забираємо. Е, і, друзі, все, можемо лівати до лобі і заходити на мапу Desert ще раз, але вже на е, Easy, щоб забрати ще один тут м'ячик, який е, найпростіше тут, друзі, забрати. Тому погнали. Так, друзі, е, я тут дізнався, що воно появляється тут не одразу, а треба дочекатися восьмої хвилі і на Е, восьмій хвилі в нас отут, друзі, повинен з'явитися м'ячик. Я дуже сподіваюся, що я все правильно зробив, ми не е, витрачаємо часу впусту. Е, тому якось так. Так, давайте вмикаємо автоскіп і чекаємо, друзі, восьму хвилю. Так, друзі, ну що ж, у нас вже сьома хвиля, шістдесят відсотків ще трошки, і зараз буде восьма хвиля. І в нас тут повинен з'явитися м'ячик. І так він з'являється, зебра м'ячик, ми його забираємо. Е, знову, друзі, пишемо лобі, ідемо в лобі і е, зараз вам показую, де знаходиться, друзі, наступний е, м'ячик. Ну що ж, друзі, наступний м'ячик це в нас Palm Paradise. Ідемо на Palm Paradise. Е, заходимо на medium level і на четвертій хвилі, друзі, він в нас з'явиться, тому швиденько по нього е, газуємо. Так, ну що ж, друзі, зараз у нас буде четверта хвиля, зараз третя, але зараз вже буде четверта хвиля. Е, секундочка, там буквально що залишилося. І е, зараз ось тут, друзі, в нас з'явиться, хотів сказати, останній м'ячик. Хотілося б, щоб він був вже останній. Так він з'явився, такий приплюснутий м'ячик. Ми його забираємо е, і, друзі, газуємо е, далі. Друзі, далі в нас іде Toilet H Q. Е, нам потрібно зайти на Easy і на е, п'ятнадцятій хвилі, друзі, він у нас з'явиться прямо біля, біля нашої е, бази, наскільки я там пам'ятаю. Так, друзі, ну що ж, у нас зараз буде вже п'ятнадцята хвиля, тридцять п'ять відсотків чотирнадцять, і зараз е, ось тут, по-моєму, в нас должен з'явитися цей м'ячик. І ще раз припоминаю, це е, Easy, п'ятнадцята хвиля, і забираємо цей м'ячик, і, друзі, йдемо далі. Наступна мапа в нас це е, Cameraman H Q, по-моєму, тому давайте туди зараз е, погнали. Е, так, ні, друзі, давайте погнали спочатку на Toilet Lab. Toilet Lab — це двадцята хвиля в нас повинна бути на медіумі складності. І е, зараз вам покажу, де буде знаходитися, друзі, цей наш е, м'яч. Ну що ж, друзі, двадцята хвиля, в нас з'явився цей м'ячик, ми його забираємо і газуємо, е, друзі, далі. Зараз гляну, яка в нас наступна мапа, і е, вам е, скажу. Так, друзі, наступна мапа — це в нас Toilet City, але проблема в тому, що я не пам'ятаю, на якій складності нам треба це робити, чи на медіумі, чи на харді, але погнали на харді, знаю тільки те, що двадцята хвиля, і знаю, де знаходиться цей м'ячик. Але зараз будемо тестити, тому давайте спробуємо зайти на харді. Якщо не на харді, е, то на медіумі потім ви, друзі, спробуйте обов'язково. двадцята хвиля, зараз, друзі, включимося. Е, друзі, тут мене обламали, тому що на харді я тут дійшов до двадцятої двадцять першої хвилі, тут він не з'явився, на медіумі також. Е, тому, може, ви знаєте, що тут з цим м'ячом не так. Якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть мені в коментарях, щоб я його також, друзі, забрав. Так, ну що ж, друзі, з'явився в нас цей м'ячик, ми його обов'язково забираємо. Нарешті ми його забрали, я з другої спроби тільки зміг пройти, дивіться, яку я тут штуковину збудував. Е, і, друзі, йдемо далі.
Так, друзі, що я хочу сказати, наступна мапа — це в нас endless mode, тому погнали туди, там нам треба протриматися до п'ятнадцятої хвилі, і на п'ятнадцятій хвилі в нас з'явиться там щось цікавесеньке, тому треба буде то обов'язково забрати, і на кінець я залишив, друзі, найскладніше. Що буде далі, дізнаєтеся е, пізніше. Так, друзі, є в нас цей м'ячик на вулкані, ми його забираємо, потрапити сюди можна ось сюдою, ми отак от, отак от, отак от залітаємо, і ось сюдою, друзі, власне, я І, і заходив. І залишається нам останній м'ячик, який, друзі, знаходиться на новій івентовій мапі, тому е, газуємо туди. А, так, ну що ж, друзі, в нас дванадцята хвиля, і тепер е, ми швиденько повинні йти шукати е, нашої судьби, так сказати, е, бо наш м'ячик може знаходитися зараз е, взагалі де тільки можливо. І наша ціль зараз, щоб нам не зламали наш замок. Е, це досить складна така тема. Е, блін, де м'ячик, де м'ячик, де м'ячик? Він може бути просто де завгодно взагалі, друзі. Коротше, друзі, щось мені трошки не вдалося, але е, ладно, вже нічого страшного, напишіть обов'язково в коментарях, може, у вас є якась порада, що мені треба зробити, щоб не померти там, і е, як це правильно зробити, щоб отримати той м'ячик. І що то був за лаг з тим Toilet City, чому там не було того останнього м'яча. Але ми з вами знайшли двадцять вісім м'ячів, друзі, я думаю, що це обов'язково заслуговує вподобайки та підписки на цей канал, бо я дуже-дуже старався та витратив дуже-дуже багато часу, друзі, серйозно, щоб зняти цей відос. Тому дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!